Системний контент. Я не буду говорити про чудесну систему, яка допомагає моїм учням, майстрам вийти на дохід у мільйони гривень. Я не буду вам казати, що ви повинні медитувати або пити каву з корицею в певні дні, чи ще щось подібне, таке сумнівне. Не буду це говорити, ви, звичайно, це можете робити, це буде як додаткова мотивація і підтримка, але сьогодні я буду говорити про системний контент. Я знаю, що він працює не контент заради контенту, не про хаотичні дії, а про системний продуманий контент, в якому дописи, рілси та сторіси відіграють певну роль, а все разом це стратегія. Давайте одразу на прикладі. Ну, уявіть, є майстер один, має чудове дуже почуття гумору, дуже вільно володіє мистецтвом триматися перед камерою, знімає рілси, жартує і так далі. Це відео, яке він знімає, приводить дуже багато аудиторії, але вона сидить в блозі і чекає жартів, або коли сам майстер бере гачок, там нитки, наприклад, або щось, чим він займається, аудиторія взагалі не розуміє, що відбувається, і сприймає майстра як гумориста. І на продажі чи на замовлення взагалі немає натяку. Все, що в'яжеться майстром, все лежить у шафі, а інста працює якось на майстра, а майстер вважає, що у нього дуже потужний особистий бренд і потужний інстаграм, бо в актуальних є все, що говорить про його проявлення, є жарти, є як там чоловіка розіграла, є як куму розіграла, є як відпочивала в Туреччині, є що, ну, все, що завгодно є. І зараз є, як вона рятується смішними відео, як знімає, як виставляє це. От вам і перший факт такої безсистемності. Я знаю, що іноді майстри навіть можуть сказати: Боже, це класно, вона хоч це вміє робити, а я там не виходжу в сторіс. Але постійно в інсті це не значить, що це система. І взагалі, якщо говорити про розуміння, що багато показувати, то що багато теж не дуже класно, тому що це не приводить замовлень, а насправді немає продуктової лінійки, незрозуміло, що можуть купити, відсутність якихось воронок в блозі, за якими можна перейти, поринути у контент. Тобто шлях клієнта, от мій шлях, якби я перейшла на такий блог, він нульовий, тому що я зайшла, посміялася, подивилася, ну і вийшла, і, можливо, підписалася, але точно не для того, щоб замовити щось там, те, що створює майстер. Чому? Бо майстер не підготувався до приходу аудиторії. У цього майстра нічого не сформовано, у нього немає не його продуктів, які він може тут і зараз продати. Сторіс він іноді там викладає щось, що створює, але аудиторія, уявіть, аудиторія, яка приходить по цим смішним відео, вона чекає якраз на цього, а посміятися, розважитися і так далі. Можливо, хтось і щось в нього і купує, але дуже-дуже поодинокі ці замовлення і, як то кажуть, суто на його енергії, на його харизмі. Тут важливо вміти використовувати свої оці плюси. Чи потрапить це замовлення до бази клієнтів, чи буде майстер, оте поодиноке, да, замовлення, чи буде майстер з ним комунікувати з цим клієнтом далі. Якщо буде, то коли і як, це знов-таки про відсутність системи. І майстер що робить знов? Правильно, іде, знімає смішні рілси, там, де він сміється і смішить. Ну тут, окрім смішного рілса, тут можете поставити що завгодно. І він не сидить, не думає над шляхом клієнта, що клієнт побачить, куди він перейде, що він почує від майстра в цьому блозі. І взагалі майстер не вибудовує комунікації і не будує у ту саму довіру, після якої клієнти, холодні клієнти стають прогрітими і на довірі потім купують. Це проблема багатьох майстрів. Всі хочуть ліпити ці рілси і мати реакції та перегляди, а ще краще нових підписників мати, щоб рілси ті залітали. Що роблять, які не сильно так проявлені в блозі? Ну, звичайно, купують курси по рілсам там на тиждень, на 2 тижні і думають, що за цей тиждень у них щось десь там складеться, вони зрозуміють цю систему, а взагалі іноді і розраховують на те, що хакнуть цю систему рілсів. Звичайно, звичайно, дещо розуміють, дещо якісь ази, але я вас розчарую, окрім рілсів мають бути і інші системні дії, більш-менш продумані сторіси, які будуть працювати разом з рілсами і актуальними, разом з дописами, І інакше все, що ви будете робити в своєму аккаунті, буде приводити вас дуже швидко до апатії і вигорання, тому що всі ваші дії в Інстаграмі розраховані на продажі, але не всі ведуть клієнта до покупки. Контент заради контента приводить, я вас запевняю, до вигорання, тому що ви будете робити і нічого не отримувати, робити і нічого не отримувати. Іноді майстри роблять контент від натхнення до натхнення. Я це називаю. От зараз я в настрою напишу, познімаю, зроблю допис, зніму рілс і так далі, запланую собі то-то, то-то, то. І вони роблять це, а далі знов телефон в руках, знов щось піддивитися, бо натхнення якби немає, не працює оце стан не той йшов стан, щоб творити. І вже все, нічого не знімаю, дивлюся, раптом щось цікаве побачу, щоб повторити. І це та сама відсутність системи і нерозуміння своїх дій в блозі. Можливо, дехто скаже, а я взагалі маю роботу, і творчість для мене це не робота, це відпочинок, я не хочу продавати, я тут просто ділюся своїми фото, зберігаю тут фото, ок, тоді все зрозуміло. І цей урок тоді точно не для вас. Але ж ви дивитеся це відео, і я фактично впевнена, що продавати ви хочете. Тому вам теж потрібна система. Якщо я перейду у ваш аккаунт там з рілса, з дописа чи з реклами, наприклад, я маю зрозуміти, хто ви, про що ви, має бути вибудований мені шлях, яким ви, майстер, будете вести мене. От для цього вам потрібен свій особистий бренд. Ну, зайшла людина по рілсу до вас, а у вас там один товар, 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 ну, начебто сайт якийсь, а не Інстаграм. Хто це все робить? Чим цікавиться? Чому у вас треба купувати, а не в іншого майстра, наприклад? От незрозуміло. Насправді, от час таких блогів вже давним-давно, час таких акаунтів давним-давно вже відійшов у минуле. Насправді, кожен з вас унікальний, і ця унікальність має продавати вам продукти вашої творчості і просувати ваш особистий бренд. Наприклад, сьогодні мій стаж у продажах 35 років із 46, що я живу. І це дуже потужно насправді. І я це зрозуміла лише 2 роки тому. Я створювала прикраси, про які мріяли мої підписниці. Вони так і казали, я так давно мріяла про прикрасу від вас. Так з'явилася фраза в шапці профілю «Вишиваю ваші мрії, створюю прикраси». Вона не просто з'явилася, це те, що говорили мої підписники мені. У кожного є унікальність. Те, що ви виділяєтеся серед усіх, це факт. Це і є ваше позиціонування. І, скоріш за все, ви не вважаєте це унікальним. Тому що я скільки років жила, я не вважала унікальним, що я вмію продавати, і що це набутий мною навик, і він доволі довгостроковий. Я не вважала, що я створюю щось таке унікальне, і коли мені писали, що я мрію про прикрасу від вас, я думала, та що ж там мріяти, якби, розумієте? І лише згодом, коли отак спрацьовує мозок, і ти від наставника, від людини, яка пройшла більше, яка розуміється більше на бізнесі, на продажах, яка розуміється більше на інстаграмі, вона тобі показує точково, де твої оці унікальні риси, унікальні речі, унікальне твоє позиціонування, то ти таке наступає як прозріння. Але знаєте, не просто треба в шапці профілю написати там «вишиваю ваші мрії, створюю прикраси», наприклад, як у мене. Якщо ви напишете в шапці профілю, це далі не піде, нічого не буде. Варто на цьому будувати фундамент, можливо, розказувати в сторіс, так як я робила. І це однозначно, це класний шлях через сторіс, шлях до покупки, до серця клієнта пролягає через сторіс, однозначно. Можливо, записати рілси і відправити в актуальне, де буде ваша особиста історія, яка розкриє вас аудиторії, зачарує тим, що ви створюєте. А от коли ви робите контент заради контенту, коли в профілі один товар, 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 товар і більше нічого, а в сторіс ви показуєте там природу, пишете, що випав перший сніг, то це ні до чого не веде. Ну от що це дасть вашій аудиторії? Не робіть контент ради контенту. Кожного разу викладайте контент і думайте, що саме це дасть вашому клієнту, для чого ви це робите, з якою ціллю ви цей допис пишете, що важливе хочете сказати своїм підписникам. Ваш контент повинен приваблювати, чіпляти глядача, виділяти вас серед інших, давати емоції, розкривати вас як майстра, або він повинен бути корисним. Тут у хендмейді одна користь – це емоції, тому що Важливо ще й і підкріплювати це все відгуками реальних людей. Тоді буде зрозуміло, що емоції – це не лише просто ваші слова, а це те, що відчувають люди, які теж купували вже ваш продукт. А головне, підписник повинен бачити своє у вашому контенті. Якісь такі точки дотику мають бути. Саме тому ви маєте знати, чим цікавиться ваша аудиторія, коли і чому може купити продукт творчості хендмейд, чому ви їй маєте сподобатись, а не інший майстер. Отут дуже багато таких важливих питань. Це все і є система, не допис заради дописа чи рілс заради рілса. Звичайно, сторіси можуть бути live, але сторіс можуть бути і в системі, і в лайфі. Потрібні і такі, і такі. В будь-якому випадку ми не можемо пройти курс про Reels і думати, що це вирішить проблему з контентом, або пройти курс про дописи і думати, що це вирішить проблему з контентом, або пройти інтенсив там по прямих ефірах і думати, що це все вирішить. Все інше теж треба робити. Не зациклюйтеся на чомусь одному, на якомусь одному інструменті. Так, ви можете зробити його флагманським своїм інструментом, ну тобто, якщо я вільно виходжу в прямі ефіри, то, звичайно, я можу проводити щотижня прямі ефіри, і я взагалі стараюся їх дуже часто проводити, тому що мені легко і мені приємно, і я люблю це спілкування. Запам'ятайте, що в інсті є така сама екосистема, лише своя, як і в природі. Інстаграм – це живий такий організм, і всі інструменти в ньому мають працювати. Саме тому у мене є великий масштабний курс InstaHandmade, який дає розуміння, як майстру вести Інстаграм, що говорити, як проявлятися і як продавати свою творчість. Це про сторіс, про планування, про комунікацію з аудиторією, про особистий бренд, про генерацію контенту. І це далеко не весь перелік того, що є в курсі. В ньому зібрана вся базова інформація, що стосується того, як працює система, як працює цей єдиний механізм Інстаграм. Таке навчання не може просто тривати тиждень чи місяць, як мінімум 5 тижнів, і то це замало для того, щоб переналаштувати себе і своє мислення, що хендмейд – це бізнес. Бо неможливо за тиждень розкрити особистий бренд, побудувати воронку продажів, розробити якесь стратегічне планування своєї роботи. Звичайно, ви чуєте від великих блогерів, Я вже давно не веду сторіс, я давно використовую воронки, і я не роблю зайвих рухів в блозі, я не контент, я роблю там один допис на тиждень і так далі. Звичайно, мова йде про великі акаунти, а в них вже є база, є та сама лояльна аудиторія, яка відчуває довіру до цього блогера, до цього експерта, яка була сформована колись, коли велись сторіси, писались контент-план на місяць, будувалась робота, вибудовувалась стратегія розвитку аккаунту і так далі, і так далі, і так далі. У мене теж непрацюючий творчий аккаунт, який щомісяця приносить мені одне-два замовлення. І я про це кажу, але всі упускають один важливий момент. Цей аккаунт працював більше 5 років. Там є своя аудиторія і кількість підписників, до речі, фактично вона стоїть на місці і не змінюється. Я про систему можу говорити багато, але зрозумійте головне – це єдиний механізм. Давайте ви після цього уроку з холодною головою подивитеся на свій творчий аккаунт і подумайте, чи чіпляє він аудиторію, чи є в ньому все про вас, чи все ви сказали про свій товар, чи розуміє людина, яка потрапила на вас, навіщо йому ваш хендмейд купувати, чи піде він з вами далі, чи цікаво йому буде, чи все зрозуміло, що там в актуальних, там є про вас, про ваше життя, які сенси ви закладаєте, якими принципами користуєтеся, яка ви особистість і як будете спілкуватися зі своєю аудиторією. Подумайте над цим, але в будь-якому разі ви маєте мати упакований блог і контент не заради контенту, а для роботи цілісної системи і для продажів. Ваш товар має бути з сенсами, а в блозі має якби читатися взаємодія з аудиторією. Спілкуйтеся з людьми через контент, прокладайте їм шлях до покупки. Це і є система. Не рілс заради рілса, сторіс заради сторіса, а все заради чогось потрібно бути. Що? Заради чого? Заради того, щоб у вас купували і щоб ви планували свою роботу і приймали замовлення наперед. Саме тоді ви почнете розуміти, Що, де, за чим, що робити, що у вас буде складатися, що вам не треба робити. І отак будується єдина екосистема. Про неї ми багато будемо говорити на курсі InstaHandmade, на зумах, які просто обожнюють всі майстри. Саме тому ви повинні бути готові до того, що системні продажі та успішний творчий бізнес не стаються в один день отак от. І від одного рілса або від одного прямого ефіру не відбувається система. Цей ефір, цей рілс, цей допис, ця сторіс в системі. Якщо прагнете не витрачати час на пошук істини і робочих якихось зв'язок, заповнюйте анкету передзапису на InstaHandmade 2.0, посилання на анкету в описі під цим відео або в шапці профілю знайдете. І дуже я вас прошу, не сприймайте рілси або будь-який інший інструмент Інстаграму як єдиний спосіб розвинути свій творчий бізнес, або безкоштовно там набрати аудиторію, або здобути системні продажі. Є, наприклад, інші методи безкоштовного набору аудиторії, їх треба також використовувати. Якщо таргетована реклама, наприклад, вам поки що не на часі, або недоступна фінансово, або прямі ефіри не сприймайте так, що лише прямі ефіри формують особистий бренд. Це один з інструментів. Переведіть свій фокус уваги, наприклад, з рілсів на сторіс, на актуальні, на дописи, і почніть думати, що дасть вам та чи інша дія у вашому блозі. Будуйте єдину систему, яка згодом зможе працювати без вашої присутності, згодом. Але завжди пам'ятайте, як будете працювати ви, так буде працювати ця система. Це все залежить лише від вас. Спілкуйтеся з аудиторією за допомогою контента. Думайте, що краще працює, тестуйте, удосконалюйте, творіть натхненно і продавайте багато.